Друзі, я завчасно дякую вам за перегляд цього відео та підтримку нашого каналу і хочу вибачитися за проблеми із звуком. На щастя, нам вдалося донести всю корисну інформацію, і ми працюємо над тим, щоб якнайшвидше виправити ці недоліки. Приємного перегляду!
Це була рубрика, розділ. Рубрика. Це була зайва інформація. Забудьте, запийте водою. Ми <clears throat> робимо. <clears throat> Привіт, друзі! З вами знову Motovlog UA та рубрика «Непрохані поради». Сьогодні продовжимо говорити про вправи, які будуть корисні вам і вашим друзям для того, щоб їздити оффроуд. І сьогодні хочу розказати про важливий момент, який знадобиться нам для подолання перешкод, для підйому мотика на заднє колесо, для того, щоб привчити нашу праву ніжку працювати з важелем заднього гальма. Почнемо з основного. Ідемо знизу вверх. У нас правильна стійка, яку ви можете вивчити, подивившися попереднє відео. Коли вона напрацьована, ми переходимо на їзду. Ми їдемо в правильній стійці, наші гомілки вертикально, ніжки працюють з органами керування тільки в той момент, коли це потрібно. Але для цієї вправи наша права ніжка має бути зміщена трішки вперед, для того, щоб наш носочок постійно нависав як призрачна погроза над важелем заднього гальма. Для цього ми зміщуємо її трішки далі вперед, ніж ліву. І вона чекає на свій час, коли її треба буде відпрацювати. Це що стосується заднього гальма, але ми до нього підійдемо буквально за хвилину. Перед цим нам треба відпрацювати роботу з підвісками. Навіщо? Мотоцикл має великий хід підвіски. Якщо ми не будемо їх використовувати, нам буде трішки важче та трішки складніше і зробити вправу, і контролювати її виконання. Для того, щоб отримати максимальний зачіп на задньому колесі, а переднє колесо допомогло нам підняти мотоцикл, розвантаживши передню підвіску, тобто вилку, ми робимо завантаження підвіски. Як ми це робимо? Ми їдемо в нашій стійці, випрямляємо ніжки і робимо рух на присідання, таке різке, ніби ми падаємо. І далі ми робимо ногами рух, який намагається розпрямити ноги в колінах. Тобто ми штовхаємо ногами мотоцикл. Перша частина руху – присідання, друга частина руху – штовхання ногами.
Після цього мотоцикл просідає майже на весь хід підвіски. Ми робимо імпульс газом і зчепленням, але це ж для підйому переднього колеса. По-перше, що треба відпрацювати, це саме завантаження підвіски. Ви просто маєте поїздити по якійсь рівненькій галявині і поробити оці рухи для того, щоб відчути, що відбувається з мотоциклом, наскільки просідає підвіска, в якому положенні ваше тіло, проконтролювати, щоб все було на місці, щоб ваші гомілки були вертикально. Хоча під час виконання цієї вправи ви будете змушені зігнути ноги в колінах, тому що це природнє положення для стрибку. А якщо інвертувати стрибок, то ми отримаємо поштовх ногами. Ми не відскакуємо від мотоцикла, а штовхаємо його від себе. Коли ми напрацювали цей рух, завантаження підвісок, ми переходимо до підйому переднього колеса. І для цього нам знадобиться синхронна робота нашої правої руки, лівої руки, нашого тіла і нашої правої ноги. Коли мотоцикл знаходиться в нижній точці, куди ми його відправили, ми робимо короткий імпульс газом, тобто броп, броп, такий коротенький. І робимо різкий рух на відпускання зчеплення і забираємо його назад. Вмикаємо і вимикаємо. Це має відбуватися синхронно, і завдання використати відскок передньої вилки максимально ефективно, щоб нам знадобився мінімум газу. Чому? Щоб не відбулося якоїсь неконтрольованої події, щоб мотоцикл не перейшов, не піднявся вище, ніж точка балансу, тому що ми будемо вчитися його відловлювати зараз. Робимо оцей рух, і на відскоку підвіски наше переднє колесо має відірватися від землі. Спочатку ви можете просто розвантажити вилку. Потім ви відчуєте, що контакт розірвано, і ви їдете тільки на задньому, навіть якщо ваше переднє колесо буде всього за 5 см від поверхні. Коли це відбулося, в гру вступає наша права ніжка. Вона робить отакий рух. Що вона робить? Вона натискає, робить такий короткий удар по задньому гальму. Що відбувається в цей момент? Мотик починає підніматися, наше заднє колесо прокручується, штовхаючи його, щоб він піднявся далі. А наша права ніжка блокує заднє гальмо, воно зупиняє прокручування, колесо чіпляється за поверхню і як якір гальмує процес підняття переднього колеса.
Це необхідно для того, щоб ми контролювали, на який кут ми витягуємо мотоцикл, і якщо цей кут більший, ніж нам потрібно, якщо мотоцикл хоче виїхати за точку балансу і перекинути нас, впасти спиною на землю, ми правою ногою робимо цей короткий поштовх і повертаємо мотоцикл або в точку балансу, або переднє колесо падає на землю. Дуже проста вправа, але всі елементи мають бути виконані коректно. Цю вправу можна робити кожний виїзд. В принципі, вона корисна навіть досвідченим райдерам, які катають багато років. Вона класна як розігрів, вона класна як повтор вже засвоєного матеріалу, тому що ми не кожен виїзд катаємося на задніх колесах, не кожен виїзд стрибаємо колоди і так далі. Тому ці моменти трішки забуваються. Для того, щоб вони завжди були в пам'яті мозку та тіла, щоб тіло з мозком працювали синхронно, цю вправу корисно робити абсолютно всім, хто їздить оффроуд. Зараз ви бачили, як це виглядає збоку. Якщо у вас нема кому подивитися, чи правильно ви виконуєте всі елементи вправи, ставте свій смартфон або екшн-камеру, знімайте себе і дивіться, чи правильно ви виконуєте всі елементи. Нагадую знов, ми встали в правильну стійку, відпрацювали момент затискання підвіски, далі підставили нашу праву ніжку вперед для того, щоб вона стояла над заднім гальмом, і виконали короткий імпульс газу, вімкнули, вимкнули зчеплення, морда пішла наверх, відпрацювали правою ніжкою, морда опустилася вниз. Це підводяща вправа для того, щоб ви долали перешкоди, такі як повалені дерева, якісь рови, якісь каміння, уступки, будь-що, де може знадобитися підйом переднього колеса. Це була рубрика «Непрохані поради». З вами Motovlog UA. Погнали далі.
А що з верхньою частиною тіла? Якщо на моменті відскоку вилки сильно потягнути за руль, переднє колесо відірветься від землі навіть без додавання газу. Можете спробувати самі. Оскільки для цієї вправи ми додаємо імпульс газу, сильно тягнути за руль не потрібно. Ми допомагаємо розвантажити передню підвіску за рахунок переносу верхньої частини тіла і розпрямляння рук. Це дає достатнє зусилля, щоб виконати вправу. Також в такому положенні наше тіло слугує балансиром всієї конструкції. Якщо маєте питання щодо цієї вправи, пишіть їх в коментарях. Побачимось в наступних відео.